По Xiaomi є такий варіант Note 9, ціна 3300 гривень, він на 128 ГБ пам'яті, має відбиток пальця, є потертості по корпусу, незначні, на роботу ніяк не впливають, на зарядку тут роз'єм Type-C, також має роз'єм на наушники окремо. По екрану є легкі потертості, але можу поклеїти захисне скло за додаткову плату. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Note 9, пам'ять телефону 128 ГБ на 10-му Android та 4 ГБ оперативної пам'яті. Зараз покажу ще камеру, як тут працює, показує. Ось така камера. Ну, досить непогано для такого смартфона за такі кошти. В комплекті до нього йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть у повідомлення або силочка у шапці профілю на телеграм-канал.